Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Жирона презентувала нову форму. Яремчук може перебратися до Туреччини. УЄФА зганьбився, зробивши гравця збірної України росіянином. Олександр та Влада Зінченки відкрили ресторан у Києві. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Жирона у новому сезоні виступатиме у формі від Puma, але дизайн буде дещо незвичним. Замість же звичайних вертикальних ліній на формі будуть червоні та білі хвилі, які утворюватимуть дизайн, більш звичайний для збірної Хорватії. Зауважимо, що Жирона вперше в своїй історії здобула право участі в Лізі чемпіонів, посівши третє місце в Ла Лізі минулого сезону. Долучились до цього Артем Довбик та Віктор Циганков. Перший став пічічі, забивши двадцять чотири голи в чемпіонаті та віддав вісім асистів, а у другого вісім голів та сім асистів. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Буду радий кожному підписнику. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар код та посилання в описі. Дякую за підтримку та підписку. Брюгге та Трабзонспор досягли домовленості щодо трансферу Романа Яремчука, стверджує інсайдер Саша Тавольєрі. Зазначається, що український нападник обійдеться турецькому клубу в вісім мільйонів євро, а йому запропонують контракт на три роки з опцією продовження ще на рік. Щоправда, домовленості між Яремчуком та Трабзонспором немає. Поборотися за Романа може Фенербахче, який має перевагу у вигляді Ліги чемпіонів, а Трабзонспор потрапив до кваліфікації Ліги Європи. Нагадуємо, що Яремчук виступав за Валенсію на правах оренди в минулому сезоні, провів за кажанів двадцять дев'ять матчів, яких відзначився чотирма голами. На сайті УЄФА в розділі «Команди» є можливість переглянути профілі гравців кожної збірної, яка потрапила на Євро двадцять чотири. На жаль, не обійшлося без серйозних помилок, які стосуються України. Так, у профілі Максима Таловерова у рядку з країною народження вказана Росія, як в російській, так і англійській версії сайту. Варто зазначити, що Таловеров народився у Донецьку, який перебуває під російською окупацією. При цьому в Анатолія Трубіна, який також народився у Донецьку, країною народження вказана Україна. Додамо, що Таловеров долучився до єдиної перемоги України на Євро двадцять чотири. Максима випустили на останні хвилини поєдинку зі Словаччиною. Екс-форвард «Динамо» Ігор Беланов поділився емоціями від виступу національної команди на чемпіонаті Європи у Німеччині. Що поробиш, це футбол, так трапляється. Кажуть, що від однієї гри багато що залежить. Так воно й сталося на нинішній континентальній першості. Збірній Україні на самому початку групового етапу не можна було програвати. Втім, життя продовжується. Потрібно рухатися вперед і доводити свою профпридатність, а не на словах розповідати, які ми круті.
Чемпіонат Європи не любить зіркових хвороб і не прощає. Після фіаско з румунами наші хлопці хоч і зібралися, добре провівши другий тайм зі словаками та весь матч з бельгійцями, проте було вже трохи пізно. Що й казати, результат нуль три у першій грі збірній України дуже нашкодив. Та хай там як, а наша команда є перспективною, якщо, звичайно, тренерський штаб створить в ній атмосферу взаємної поваги та довіри, і щоб футболісти, які захищають кольори збірної, не ставили гроші вище футболу і власної гідності, адже є ще й країна, за яку потрібно битися у кожному матчі. Звинувачувати Сергія Реброва і кидатись на нього не варто, адже він сам собі не ворог. Попри факт невдачі на європейській першості потрібно рухатися вперед. У нас є гарна перспектива. Навпаки, Реброву потрібно допомогти зробити по-справжньому конкурентноздатну команду, сказав Беланов у коментарі ю ей Футбол. Дружина захисника Арсенала збірної України Олександра Зінченка Влада повідомила, що разом з чоловіком відкрили ресторан у центрі Києва. Наш ресторан у Києві здійснили з Сашею давню мрію. Чекаємо всіх у гості, написала Зінченко. Додамо, що ресторан називається «Інч», що з англійської мови означає «дюйм». Це слово обігрується у прізвищі футболіста Зінченко на англійській мові. Портал Трансфермаркет оприлюднив символічну збірну з найдорожчих гравців, які вилетіли з Євро двадцять чотири. За версією авторів, до цієї команди потрапило одразу п'ять футболістів збірної України. Мова йде про голкіпера Анатолія Трубіна – тридцять п'ять мільйонів євро, захисників Олександра Зінченка – тридцять вісім мільйонів євро та Іллю Забарного – тридцять два мільйони євро, півзахисника Георгія Судакова – тридцять п'ять мільйонів євро, а також форварда Артема Довбика – тридцять п'ять мільйонів євро. Нагадуємо, що збірна України зайняла останнє місце в своїй групі, здобувши чотири залікових бали. Загальний призовий фонд чемпіонату Європи у Німеччині склав триста тридцять один мільйон євро, повідомляє офіційний сайт УЄФА. У цю суму входить двісті двадцять два мільйони за участь команд, плюс сто дев'ять мільйонів євро за результати на турнірі. Окрім того, Союз європейських футбольних асоціацій виплатить близько двохсот сорока мільйонів клубам гравці, які беруть участь у турнірі. Сума розраховується за кількістю гравців, чисельністю днів, проведених на Євро та кваліфікацію клубів ФІФА для компенсації тренувань. Шляхом нехитрих підрахунків можна констатувати, що збірна України заробила на Євро двадцять чотири лише десять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч євро, дев'ять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч за участь, один мільйон за перемогу над Словаччиною та п'ятсот тисяч євро за нічию з Бельгією. У Дніпрі один готують лист про зняття команди з чемпіонату України, повідомив у своєму телеграм-каналі журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, цей документ буде направлено в У П Л на початку наступного тижня. Нагадуємо, днями комерційний директор Дніпра один В'ячеслав Фрідман заявив, що треба набратися сміливості і констатувати смерть клубу.
Полісся на офіційному сайті повідомила про підписання грузинського захисника Георгія Майсурадзе. Контракт розрахований на чотири роки, а Трансфермаркет повідомляє, що трансфер обійшовся у чотириста тисяч євро. Георгій Майсурадзе – вихованець академії тбіліського «Динамо». Разом зі столичною командою він двічі ставав чемпіоном Грузії та двічі володарем Суперкубка. До слова, минулого сезону двадцятидвохрічний грузин провів за першу команду рідного клубу сімнадцять матчів та віддав один асист. Дякуємо за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку.